Я думаю, що немає таких, хто не полюбляє качку. Ми її просто обожнюємо. Ви лише подивіться, яка вона смачна, рум'яна, ароматна та соковита. Ловіть мій перевірений рецепт. Я беру мед та додаю спеції. Сюди я додаю паприку та кавказький шашлик. Ці всі спеції можна придбати в магазинчику «Tviy_aromat». Там є широкий асортимент спецій та приправ. Сюди додаю воду, все добре перемішую та додаю сіль. Більше моїх рецептів ви можете побачити у мене на сторінці. Обов'язково підпишіться, щоб мене не загубити. Далі поверхню застилаємо фольгою та викладаємо качку. І її потрібно добре посолити. Прямо з усіх сторон посипати сіллю. Всередину добре також натерти. І потім добре поливаємо маринадом і натираємо також всередину, зверху, з усіх сторін кожну частинку качки. Я качку завжди готую з яблуками, тому я й очищені яблука також змащую цим маринадом, все добре перемішую і начиняю качку. Далі загортаю цією ж фольгою качку і зверху ще додаю фольги, щоб вона повністю була покрита, і кладу її в рукав. І ставлю духовку випікатись на дві з половиною години приблизно, але дивлячись від вашої духовки. Потім дістаю, розкриваю і ще приблизно двадцять хвилин довожу до рум'яності. І це дуже смачно.